Друзі, вітаю! Консервую сьогодні кабачки і патисони на зиму. Ділюсь своїм перевіреним рецептом. Це смачна консервація. Такі кабачки чи патисони з'їдаються ще швидше, ніж огірки, бо виходять в міру солоні, запашні та хрумкі. Обов'язково зберігайте рецепт. Для цього 2-3 морквини порізала на ось такі брусочки та кружечки. Кабачки або ZUCCHINI. У мене те і те. Вони мають бути молоді і з тонкою шкіркою, яку не потрібно очищати. Зрілі плоди для цього не підходять. Розрізаю їх на ось такі брусочки довжиною по висоті банки. Патисони. Більші на 4 частини, середні на 2. Маленькі залишаю цілими. Крім цього, потрібна зелень петрушки. Якщо маєте кріп, додавайте теж його. Часник уже почистила. Із спецій чорний перець горошком, насіння кропу, коріандр зернами, духмяний перець і ще буде потрібне лаврове листя. На дно кожної банки додаю кілька гілочок петрушки, 2-3 лаврових листа, якщо вони маленькі, як у мене. Якщо більше – 1. Пів чайної ложки чорного перця горошком, 1 чайна ложка повна коріандру, 4-5 горошин духмяного перцю, 1 чайна ложка насіння кропу або його зонтики, 2-3 штуки буде достатньо. Та 3-4 зубчики чеснику, якщо вони великі, якщо менші, 5-6 додавайте. Вкладаю кабачки та ZUCCHINI разом із морквою, а в проміжки додаю ще невелику кількість зелені петрушки. Патисони так само. Ось така краса виходить. Далі. В кожну банку, банки у мене 1-літрові, додаю по одній чайній ложці лимонної кислоти без верху у якості консерванту і по одній столовій ложці солі та цукру. Заливаю окропом. Накриваю банки кришками і стерилізую 10 хвилин 1-літрові і 800 грамові банки з моменту закипання води в кастрюлі. Після того закриваю кришки, перевертаю банки кришками донизу і вкриваю теплою ковдрою до повного остигання. Ось і все. Друзі, готуйте. Рецепт перевірений у вас є. Кабачки та патисони, консервовані цим способом, неймовірно запашні та смачні виходять. А я усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока!